Є фонд, який це 574 мільйони доларів, які змогла акумулювати наша країна, ну, маю на увазі уряд, і сьогодні ці кошти будуть використовуватися для того, щоб можна було застрахувати судно.
Угу.
Зараз йде, так скажемо, переговори, і президент сьогодні в Греції, і вчора він був в Греції, і також і в Сербії він був, але в Греції він говорив про те, що домовитись за кораблів, які це промислові кораблі, які будуть займатися перевезенням зерно та агропродукції.
Так.
Справа в тому, що Греція це у світі на першому місці, вона в них 21% у світі промислових кораблів. Да, це дуже...
Торгівельного флоту, да, ти маєш на увазі?
Так. Це дуже потужні, так скажемо, ігроки,
Це з часів Онасіса, я так розумію.
і вони можуть нам допомогти. Зараз йде мова, щоб застрахувати від 5 до 30 кораблів. І це зараз мова йде стосовно це кораблі, які можуть зараз вивозити там 250 тисяч тонн зерна. От. І ці кораблі повинні почати роботу і відгружати наші товари.